Ще не вмерла України ні слава, ні нам, братя українці у доля, зінуть на як роса на сонці. ми, братя, у своє, душу тіло ми за. Нашу, Козакого, роду, душу, діво ми пожежем за нашу свого і покажем, що ми браття по. Я вам дякую, дорогі друзі, що сьогодні ви були поруч зі мною. Я дякую за вашу силу, за вашу витримку. Найгосподь Бог завжди буде поруч, а я новохоронець оберігаю Крильму. Дякую.